Компанія STvega представляє вам машинку, це слайсер для нарізки овочів Belt Cutter H двісті, H двадцять. Давайте ми подивимося. Дивіться, значить, тут в машині є такий ніж, бачите, тобто тут є двойний ніж, виходить. Тут іде е, загрузочний, загрузочний блок, де ми рычагом подаємо продукт до цього ножа. Таким чином будемо нарізати на слайс. Слайс можна поставити, якщо ми хочемо відрегулювати різні розмір слайсу, ми маємо мати різні ножі. Тобто саме ці пластини ми маємо поміняти. Ніж, ніж побудований саме диск, да, і окремо до нього, бачите, прикручується отакий от слайсовий, слайсове лезо. Зараз ми поріжемо декілька видів продуктів і покажемо безпосередньо саме нарізку. Так, запускаємо машину. Беремо кабачок. Дуже гарна нарізка виходить. Тобто у нас іде класний, бачите, от повністю однаковий наріз по всьому, по, по всьому, по всій довжині тіла. Тут одна є велике в неї е, такий преимущество заключається в тому, що немає остаточного, остаточного е, випадання продукту. Коли ми виріжемо це на будь-якій машині belt cutter, да, або на машині, тобто у нас остання частинка, отакі, вона е, зазвичай вона не нарізається, вона просто випадає, так? Тому що там є прижимний механізм, прижимний механізм прижимає цю частину, воно це все нарізається, нарізається, а вже тут він вже її не тримає, тому воно просто випадає. Це є така проблема з машинами по типу belt cutter. Але в цій машині за рахунок того, що прижимного механізму немає, а йде просто подача рычагом, тобто ми повністю прорізаємо продукт. Якщо ми бачимо, що у нас іноді, іноді попадаються слайси такі, це вже коли ми саме на подачу, перша подача йде, вона може бути не відрегульована, да? Але всі інші слайси, тобто ми бачимо, що із двох кабачків у нас буквально один, два, три, чотири неправильно порізані слайси. Всі інші слайси ми бачимо, що вони абсолютно коректно порізані. Кабачок ставимо сюди і поїхали. Дуже класна нарізка, прям дуже шикарна нарізка. Тобто ми бачимо, що вся нарізка йде в однаковому розмірі. Бачите, однаковий розмір, однаковий тип нарізки. Ну, ну воно по-іншому йти і не може. Якщо вам потрібні блінчики або чіпсики, або баклажани, якісь продукти з баклажану, це одна з найкращих машин для такої нарізки.